Пане Підлісний, до вас хочу задати це запитання. От на початку тижня з'явилася інформація, що Ес Бе У викрило потенційний замах на президента Зеленського. Те, що росіяни можуть і будуть намагатися вбити президента України, військово, військових посадовців, політичних чиновників, це ні для кого там умовно секретом ще навіть до війни, можливо, і не було. Але називають, що цей замах готували полковники та підполковники управління державної охорони. Сьогодні президент Зеленський буквально там за дві години до нашого ефіру звільняє Сергія Рудя з посади начальника, власне, це начальник УДО, управління державної охорони. І, в принципі, відбуваються якісь такі процеси всередині нашої держави. Мені здається, що от ще з часу, коли почали говорити про звільнення Залужного, не звільнили Залужного, а почали говорити, що, я не знаю, у вас немає відчуття, що є якась певна турбулентність у нас зараз в органах державного керування? Вона не критична, тому що ми тримаємо фронт, але фронт тримають Збройні Сили України в першу чергу, але тим не менше. Як ви оціните цю ситуацію всередині нашої держави?
Турбулентність буде, час непростий. Е, стосовно замаху, очевидно, що будуть намагатися виходити на тих, які здатні мати доступ до лідерів країни. І, і саме в тих середовищах будуть пробувати провокувати різні речі. Тому турбула...
Найбільша проблема, що це державні, українські державні службовці в цьому замішані. Ось
Дивіться, е... вони будуть виходити на тих, хто зараз на державній службі.
готовий.
Якщо вони не можуть диверсійною групою, то вони будуть пробувати робити різні способи купувати людей. Але ми не повинні думати про це насправді. Турбулентність буде, бо непрості часи будуть, хтось буде справлятися, хтось не буде справлятися, в когось буде суб'єктивна оцінка на верхах, хто приймає рішення, кадрові в тому числі. Е, мені здається, що ми повинні турбуватися трошки про інше. Е, Європа, і не тільки Європа, знову входить в турбулентність виборчу. Нас чекають вибори в Америці, нас чекають на наступний рік вибори в Німеччині, нас чекає багато чого. І ось тут наша влада, замість того, щоб думати про якісь особливі турбулентності, які так чи інакше будуть на порядку денному завжди, мали би подумати про те, щоб диверсифікувати наші інтереси. Бо наші трошки захопилися, наші владні верхи, скажімо, щодо Америки, більшим контактом з демократичною партією, що, зрештою, не дивно, бо вони при владі. Але потрібно мати контакти і з республіканцями. А мало того, треба мати контакт теж і з трампістами. І в кожній країні потрібно диверсифікувати свої контакти. Ми повинні завойовувати симпатію будь-яких політичних таборів по всьому світу. Навіть там, де, ну, здавалось би, це є неможливо. Але от що мені от заімпонувало, буквально коли то вчора Зеленський сказав, що вони порозмовляли з Орбаном довго і предметно перед візитом Сі Цзіньпіня до Будапешту.
Угу.
Подивімося, який розмір і економіки, і по населенню Китаю, і який розмір маленький Угорщини. Але, значить, в Сі Цзіньпіна там є дуже серйозні інтереси. І ми повинні розуміти, що ці інтереси не повинні завадити нашим інтересам. Бо на шляху до Євросоюзу, на шляху до НАТО, така країна, як Угорщина, вона буде мати своє слово. Хочемо ми цього чи ні. Але якщо нам не шукати контактів з тими силами, які поки що не є, скажімо, прихильними до України, ми ту прихильність ніколи не будемо мати. І та турбулентність, про яку ви питаєтеся, вона буде тоді посилюватися в Україні. А нам потрібно мати прихильність різних таборів, тому що ліберальна демократія працює таким чином, що рішення верхівки залежить від настроїв виборця. Треба працювати і на публіку з виборцем, і працювати з тими, хто потенційно зайде. Зараз е- Християнсько-демократична, Християнсько-демократичний союз Німеччини мав свій з'їзд, і вони прийняли нову програму, яка є дуже цікава для України, зокрема. З християнськими демократами потрібно мати дуже посилений контакт, попри те, що вони зараз не керують Німеччиною. Дуже важко прослідкувати, що відбувається в соцмережах, і це проконтролювати, бо воно там як гриби після дощу може наростати, різні ботоферми і так далі. Але навіть шановані канали дозволяють собі робити такі речі, які збурюють ситуацію. Я не буду називати ці канали. Я зранку, перед тим, як ти на роботу, Щоб просто так даремно не пити каву, я переглядаю YouTube, що там є. І на тих іконках Ютубі часом такі заголовки йде. Ну, панічні якісь такі речі. Включаєш послухати.
То, щоб вашу увагу привернути.
Ні, зовсім ні, зовсім нічого немає.
Або ура, є панічні і, і ура переможні.
Але дивіться, я з огляду на свою діяльність, я це переглядаю, я критично це фільтрую.
Так, є два, дві крайнощі.
Але дехто побачить тільки, він читає тільки ці, знаєте, од, од, одну фразу.
Заголовок.
І ось на шанованих каналах дуже часто працює оцей маркетинговий підхід мирного часу, накрутити собі популярність, бо на щось таке будуть ловитися. Але ще одна річ, дивіться, отут колега сказав про те, що вони і лекції читають, і інші речі проводять для того, щоб і цей рекрутинг був, і мобілізація не хромала. Якось я заходжу на заправку і в дверях зустрічаюся з одним персонажем, який з охороною своєю, який їздить по Україні, організовує цілі курси для фахівців, які будуть їздити по селах і розказувати, як боротися з мобілізацією. Від мене стоїть питання, а чому цей персонаж, якого тут всі знають по прізвищу, е- що він
Угу.
ще топче землю отако свобідно? Тобто він би вже мав за державну зраду нести відповідальність, але чомусь це не робиться.
Це ж в нас...
Отже, а такі люди формують довкола себе цілу мережу, яка робить велику шкоду. Те, що було де там в Космачі було, і не тільки там скандальні моменти
На Закарпатті було.
Так.
на Закарпатті, ну, це все наслідки цієї роботи. І от тут турбулентність буде доволі серйозна. І е, будуть завжди з'являтися такі люди, які, наслухавшись таких лекцій, начитавшись таких заголовків, вони будуть кричати, що он там по студентських квитках виловлюють, що вже є сам, вже нонсенсом є. Якщо є студентський квиток, денна форма навчання, так, але, але воно працює.
Ну, це така деталь, та, але просто ми ж розуміємо, що...
Воно працює проти армії.
Угу.
А якщо воно буде працювати проти армії, то я не пам'ятаю, хто сьогодні, я дивився от зранку передачу, сказав, подивіться, там, де не зуміли ми відстояти території, і ці території окуповані, в російську армію загрібають, і ніякі лекції нікому не поможуть.
І проти нас.
І ніякі там уловочки, що ви десь там кому не там поставили в повістці чи ще щось, воно не працює. Не буде працювати мобілізація, рекрутинг тут, Нас ніхто не буде питати, куди нас мобілізувати чи рекрутувати, якщо ми не встоїмо. Ми повинні пам'ятати, про що ця війна. <clears throat> Для Росії ця війна – це про реванш. Вони хочуть знову стати геополітичним полюсом притягання, яким вони були в часі Холодної війни. Для України це є питання екзистенційне. Жити, розвиватися. І якщо ми цього хочемо, то ми повинні переконати всіх наших партнерів, що мир і недопущення реваншу Росії йде виключно через допомогу тим народам, які проживають на території Росії, здійснити свої, своє право на самовизначення.